Синхронізація. Так, знімає у нас. Блокировка горизонта вроді є. Двері зачиняю. Сьогодні роблю на 22-ці. Установили в нас такі
Штраф за безквитковий проїзд становить 300 гривень.
валідатори. Тут і тут. Validation de fois. Я вийшов із відпустки, хлопчики, дівчатка. І нараз в бій на 22-ічку. Поїхали. А мій автобус, от, до речі, їде зліва. Сьогодні його поклали на 38-ічку, і він буде обслуговуватися. Він буде обслуговуватися, там буде заміна масла. А мене чогось поклали сюди на 22-ку на скорочений графік. І вдома я вже буду о 7 годині. І це мені дуже подобається. Так, все, показує, що ми їдемо в графіку, да, 11:08, ну, 11:19, да. Добре. Так, червоним указує, що ми запізнюємось. Всі зайшли. Ми запізнюємось на одну хвилину, так? 18 відправка, тепер 19, одна хвилина запізнення. Все показує настільки чітко, що... Ого-го, файна штука, кстати. Але от ранком її потрібно активувати з карточкою, з моєю. Моя карта лічна.
Після посадки.
Я його активовую і у себе тут, і спереду, і взаді. І так робимо. Тобто у нас вже йде розвиток і прогрес. Будь ласка, ні-ні, йдіть, йдіть. А було би добре, якщо би активували, щоб ранком ідеш, приклав і все. Пам. І перший раз от мені було, чесно говоря, сложновато то все вибрати. Маленько, як то кажуть у нас, геморойчик. Фари я вже можу виключати, бо до цього такий сніг був, що мусить було їхати з фарами.
Увага! В салоні відеоспостереження.
Зараз їду На круг і на обід. Після круга на обід. Вийшов із відпустки. У відпустці я був рівно 14 днів і один день там я мав вихідний, так? Вийшов сьогодні на один день. Вийшов сьогодні на один день, а потім 3 дні нібито я маю відпочивати. Але може десь мене покладуть на роботу. А, то Міша. Чи не Міша? Ні, не Міша. Я думав, то що мій знайомий, а то не мій знайомий. Дуже багато, бачите, копійок. Їх потрібно роздавати, то все скоплюється. Так, всі зайшли, розрахувалися. Ця оплата... О, ми у графіку, бачите? Ця оплата дуже робить швидко. Зайшов, приклав бум, і воно зчитує мгновенно. Так що рекомендую вам цим користуватися і не стіснятися. Не бути стісняшками. Знімаю сьогодні на дві камери. Справа одна, бачите, і тут зліва від водія. Маленько, може, отак зроблю, да? Сніг пішов ранком і вже трошки нападав. Я взимку дуже люблю їздити. Інколи це страшно, коли ти десь щось профукав і мусиш зупинятися. І тоді страшно. А так, взагалі, коли сніжок, супер. Так, зупинка торговий центр Токіо. Акуратно їдемо, встаємо в самий кінець зупинки. Відкриваю передні двері і середні. Там багато пенсійні. І з тачкою там жінка хоче зайти. Добре, заходьте. Пенсійне, пенсійне, добре. На середні заходять пенсійне, пенсійне, пенсійне. Візьміть. Тут квитки. Беріть. Візьміть.
На Швабську.
Ні, не їдемо.
На Швабську не їде.
Не їдемо. Номер 18 туди їде. 18. І 156, да? Да. Ага. Я вже й забувся, слухайте, ту роботу. Так, закриваю середні двері, включу опалення у пасажирів. Добре.
Так, їдемо, візьміть. На Корятовича. Це мені дуже незвично, то що я звик робити на 24-ці, так, ніхто мені не дзвонить. Звик робити на 24-ці і дуже мені тут незвично. Так, відправка із Токіо 11:26. Через буквально 1-2 хвилини. 1-2 минути. Так, і так. Розкажу вам, що у відпустці зі мною сталося. Ні, рівним рахунком нічого зі мною не сталося, тому що я всі ці дні відпочивав. Спав, отсипався, відпочивав, займався спортом так трошечки, машину ремонтував. Учора ми розбирали машину там туди-сюди, щоб обслужити, щоб поміняти амортизатори і лівий супорт. Лівий супорт задній. Да, і задні візьміть. І тут квитки. І задні амортизатори. Скоро, бачите, все йде у цифру, скоро буде цифрова революція. Настояща, хоча вона вже є, то та революція. Бо вже все більше і більше людей сплачують з картками, смартфонами. І це дуже добре. Так, голос я на смартфоні зменшу, щоб чути, якщо мені будуть дзвонити. Опалення тут робить досить голосно, да? Чесно кажучи. Коли включаєш, о, то нараз чути. Нам сигналізує, що воздух уйшов. На цьому автобусі трошечки воздух уходить, так, це є. Але зараз він стабілізується, я дам газу, най він вирівняється. Зараз він вирівняється, накачає. Бо він щось упав, бачите, маленько упав на ліву сторону. Ні, не їдемо. Так, от вже час їхати. Двері зачиняються, 26 минут. Графік світить зеленим, то значить, що можемо їхати. А воздух вже накачався, все, і він виключився, бачите? Тут скрипить оця гумбулька, так скрипить, що то просто невероятно. Так, з дитиною так ідеш. Прямо на дорозі.
Дітвака ще учить так ходити з дітваками. Наступна зупинка Беркут. Показує, що я йду скорше графіка синім, але я відправився чітко, рівно, і зараз я би мав запізнюватися. Ні, їхати в графік. Але воно щось показує, що я опережаю графік, але я чітко відправився. Не завжди це виходить, але виходить, бо дуже часто ми спізнюємося. А сьогодні я спізнювався на 9 хвилин, так, на 12 хвилин спізнювався і так далі. Сьогодні був досить такий день, коли сніг упав, то місто наше зупинилося. Або дощ іде і все, у нас такі пробки сразу. Нараз пробки сніг, або дощ, нараз город стоп, стоп машину. Так, зупинка Беркут. Зараз що нам покаже валідатор цей? Наш комп'ютер. Новенький новий. Знаєте, як називається? Зараз вам скажу. Так, там хтось виходить, да? Да, виходять люди. Виключу поворотник. Показує, що я графік випереджаю. Чого? Я ж не випереджаю графік. Закриваю, добре. Все сканують, бачите, бум-бум. Посканували. Так, і тут сканування, добре. І наступний також сканування. Все. Закриє фіртку. А зараз вже показує, що я запізнююсь на 3 хвилини. В общем, воно ще трошечки не так робить, як би хотілося. Називається Sunmi P2 Pro. Ні, то не так треба читати. Sunmi P2 Pro. Як читають тоті з Китаю. Обзорчики. Sunmi P2 Pro. Так що так, я вийшов на один день і 3 дня потім майже буду відпочивати, але відпочивати то громко сказано. Так, 22-ечка мені уступає, щоб я спокійно виїхав. Йончі, дякую. See you, see you. Йончі це у нас називають ім'я Янош. Янош, Янш. Стадіон Автомобіліст зліва. Сніжком запорошена трава.
У футбол і грати дуже, дуже сложно і тяжко, коли от сніг. Дуже слизько, і м'яч скаче, так бум, і проскользує. Зловити його інколи дуже тяжко. Хто грав, той знає. А в дитинстві ми все: зима, літо, осінь чи весна, сніг. Неважливо, завжди у футбол, бігом, в школу. Я з хлопцями і грав в школі номер 5. Там на гравійці такій. От там ми все життя грали. Устраювали автопарк зліва, влаштовували баталії футбольні. І в дитинстві, що вам скажу, що дуже цікаво, що енергії було, слухайте, і зранку до вечора ти міг там скакати, літати, бігати, пригати. Ні їсти тобі, нічого. Поскакав, політав. І все супер у тебе було. Вечором прийшов, ліг спати, упав, бух, уснув. Зараз інколи я начебто і устав, і вимотаний, а ляжеш, а сон не йде, а сон йти не хоче. І ніби хочеш ти вже уснути, і організм говорить, що давай спи. А ти ліг і лежиш, все. Так, це маршрут 22, не забуваємося. Бо мене дуже утягує на 24-ку. Я звик там робити, я там відробив 5 років. Рівно-рівно, кстати. На 24-ці відробив. Тут у нас, як називається, як це кличе, барбершоп, да, справа. Вони тут курять собі у перервах між роботою. Так, автобус нас там пропускає. Так, вже бачу, що запотіває все. Я роблю на автобусі відносно старому. Це автобус 0035. Відносно старий. І обдув тут робить отак голосно. Доста голосно. Так.
Об'їжджаємо будівництво з КАМАЗом. А там ще фура розгружається. Ужгород все ширше і ширше. На всі боки. На восток, на схід, на захід, на північ і південь. Розширяється всяде. Так, всі вийшли? Ні, з хлопчиком виходять. І бабуля. Бабуля вийшла. Все, двері всі зачиняю. Спереді я не відчиняв, тому що ніхто не заходив. Хлопчики, треба пропускати автобус і дати змогу йому виїхати. Так. Ось такий він 22-й маршрут. Надіюся, вам цікаво. Я це все знімлю, постараюся скласти все в одно. Із тої, з камери відео, і з цієї. Тепер ми на білочці. Білочка вон там справа. А є десь у мене, кстати, до речі, на смартфоні фотка стара, тут орієнтовно 70-ті роки. І дуже-дуже тут цікаво. Тут ще була шашка, і білочка така була рівна і однотипна. А кафешки ще начебто не було. Так, включу обдувчик, бо мені, чесно кажучи, холодно в цьому автобусі. А в нашому, відносно новому, в нашому супер робить опалення ліпше, ніж тут. І тихо, і ефективно. Цей автобус, якщо я не помиляюся, 2017 року виробництва, але я можу помилятися. Можливо, 18 року. А наш рік виготовлення 2021. Якщо я помиляюся, поправте. Або 2020 рік. От, чесно кажучи, не пам'ятаю. Отримали ми його начебто 2021. Я пам'ятаю, що у вересні, а от який рік <laughs> не пам'ятаю. Це цікаво, да?